Aika vielä. Ja paluu on meillä on ihan aika. Niin, mutta eihän kyllähän toi herää seitsemän aikaa normaalisti tai kuudeltakin välillä. Mutta nyt se jouduttiin niinku sieltä heräämään.
Таке невеличке включення тільки з літака. Висадився в аеропорту Ніцца. І тут так дуже пахне одеколоном. Так круто, наче, начебто в парикма... в якоїсь перукарні. Супер. Політ такий довгий був, три з половиною години. Я так втомився, до речі. Це так виснажує. Це ще нічого три з половиною, але є і більше рейси. Але я вже втомився надто. Все, я хочу на квартиру лягти трошки поспати, бо кожного дня о п'ятій ранку, сьогодні навіть ще на годину раніше встав. Не знаю. Все, переключусь пізніше вже. Отже, я одразу як приїхав, дізнався, що буде концерт барочної музики, та саме зараз на восьмій годині прямую до церкви, де буде відбуватися цей івент. Дуже цікаво, я навіть трошки зафільмував репетицію, і я просто в такому шаленому очікуванні. Дуже полюбляю цю, цей стиль музики. Заходжу в ліфт, такий ліфт малесенький. Клас. Нам потрібен нульовий етаж, бо ж тут таке ехо. Йду туди пішки, бо виглядає досить класично. Мені подобається моя любима, моя улюблена сорочка, шкіряний жакет. Волосся, мабуть, я розпущу, бо трохи щось воно там навіть зараз розпущу. Все, переключаюся там уже з місця. Хоч концерт починається о восьмій, але мені сказали, що я маю бути там за півгодини раніше. І я вирішив йти туди пішки. Це не дуже далеко, хвилин п'ятнадцять йти. Але з моєю ходою, я, я сподіваюся, що я встигну. Проживаю майже в центрі. О, тут навіть діти є. Така, ще така різдвяна, різдвяна карусель. Не хочу, я не дуже люблю публічний транспорт, то мені швидше якось все зробити пішки.
Досить тепло, до речі, мабуть, градусів вісімнадцять точно. Але я надягнув цей жакет, бо концерт закінчиться дуже пізно і я гадаю, що буде навіть прохолодно ввечері. Все. Тут досить темно. Але так, до речі, дивно, в Фінляндії в такий час менше людей ходить вулицями, ніж тут. Тут занадто багато людей, мені здається. Отже, я прийшов трохи вчасно, на півгодини раніше, як і казали мені. В такому костьолі. Я поки біг сюди і так спітнів. Жарко. Отже, в програмі сьогодні такі ось а, композитори. До речі, вперше їх буду чути. Ще не знайомий до них. Сподіваюся, що артисти будуть в костюмах епохи бароко. Фух, все. Концерт закінчився майже півтори години йшло шоу. Ну, не шоу, а класичний концерт. Я дуже полюбляю цю музику барочної, барочного, барочної епохи, барочного періоду. І раджу всім долучатись до вишуканої музики. Так круто. До речі, о, зараз переключу. До речі, це оця співачка, котра була, виступала на сцені.
Це, що здається мені, якщо я правильно кажу, це був перший храм в Ніцці. Це головний храм в місті. Так, вже досить темно на вулиці. Все, я поспішаю на, на вечерю, вже пізна вечеря в мене буде. Ой, обожнюю, коли такі спонтанні вечори в мене з'являються в житті. І в цей день я навіть отримав гарну новину. З... Я познайомився з одною фотографшею, котра наважилась мене сфотографувати в моєму одязі. Бачу, що з цього вийде. Досить цікава персона, досить креативна. Я очікую щось цікавих пригод. Так, саме куди би вийти тепер. Я взагалі сподівався, що може я вийду в ресторан і вип'ю якогось вина, але сьогодні ні з ким чомусь. Ну добре, одному не хочеться туди йти. Йду пізніше, з кимось іншим. Досить. А, я навіть можу запропонувати своїй фотографці. Трошки зніму галерею Лафаєт. Якщо буде завтра в мене час, я до неї завітаю. Гляну на сумки Баленсіага, до речі. Цікаво, як вони виглядають. Справжні, а не якісь там підробки. Я виглядаю сьогодні дуже рок-н-рол. Ось поліція муніципальна, не знаю, тут можна переходити дорогу чи не можна. Червоне світло. Трохи людей стало менше, десятій годині майже. Навіть можна вільно якось пересуватися вулицями. Обожнюю, гарний був концерт сьогодні. Так гарно співала дівчина ця. Там, до речі, продавали диски, але я їх, ну, не, не купив. Сефора. Тут така, тут така гарна вітрина від Зари. Я взагалі думав, що це Сен Лоран. Там справжній, боже, такі, така гарна. Треба ще зайти глянути, купити там Зара, да? Так, обганяю цих людей. Брат. Трохи втомився сьогодні, з четвертої ранку взагалі не спав. І майже всю неділю кожного ранку о п'ятій ранку встаю до роботи. Я вже майже приходжу, я вже майже вдома. Підійшов вже близько.
Я дуже стомлений, але супер excited. Дуже збуджений від того всіх емоцій, котрі я сьогодні отримав. Дуже тепло тут, таке м'яке, гарне, тепле повітря. Але вже хочеться до ліжка. Я би ще пройшовся, бо так трохи темно. Не дуже цікаво, коли вночі ходити Ніцею. Навпомацьки. Ніцею. Так смішно звучить. Фух, все, переходжу дорогу, лягаю до ліжка, миюся спати.